Роман, на жаль, сьогодні команда програє другий тур для команди. Двічі попереду були. Що не склалося в цьому матчі?
Я думаю, що сьогодні команда Фелічіта виграла завдяки своєму досвіду. Тобто в нас сьогодні був дуже поганий збір, не було нашого капітана. Я думаю, це теж одна з причин, через які ми не втримали перевагу, коли ми були попереду. А команда Фелічіта, вони за рахунок досвіду, я все ж таки думаю, дотисли нас і ви бачили, що в нас знов проблема з реалізацією, яка, я не знаю, що вже робити, вже Пасха пройшла, але в церкву все одно треба ще раз, напевно, сходити. Тому що другий тур підряд у нас з лінії воріт хлопці влучають то в перекладини, то в штанги. То, але, звичайно, це один момент, рахунок по грі. Я думаю, що сьогодні ми програли закономірно.
Ну і добре, так ви все, в принципі, виклали. Над чим далі працювати, що робити? Так, церкву виключаємо, ну не виключаємо, звісно, я, я маю на увазі. Ну от що далі, як працювати, тиждень є.
Е, та нічого, ми будемо працювати в звичному режимі. Я ж кажу, сьогодні в нас був дещо поганий збір, у нас люди трохи там похворіли, через свої причини не прийшли. Е, це, звичайно, не виправдання, але я думаю, це теж внесло якісь свої корективи е, в сьогоднішній план на гру. Будемо працювати в звичному режимі, тренуватися і, напевно, на тренуваннях додамо нову вправу, це з лінії пробити в пусті ворота.
Дуже дякую, успіху в наступних матчах.